Степ дихав. Це було перше, що відчув Антон, коли вимкнув двигун старого джипа. Тиша тут не була порожньою, вона була густою, наповненою скреготом цикад. Антон витяг лопату. На годиннику перша п'ятнадцять ночі. Місяця не було. Ідеальна темрява для ідеального злочину. Він піднявся на вершину кургану. Місцеві обходили цю землю стороною. Але Антон не вірив у казки. Він вірив у банківські перекази. «Мені байдуже, що це», – сказав замовник. «У архівних записах сказано, що там, у центрі, є скриня. Привези її. п'ятнадцять тисяч євро». П'ятнадцять тисяч. Ця цифра пульсувала в голові. Він увімкнув ліхтар. Метал увійшов у землю. Хрусь! Звук був неприємним, ніби він розрізав не ґрунт, а живу плоть. За годину яма сягнула метра. Раптом вітер змінився. Потягло холодом, сирим, могильним холодом. У свисті вітру йому почулося слово. Протяжне, тихе, як зітхання. Си... Ну... Сину, видихнув він, перевтома. Він знову замахнувся лопатою, але цього разу земля під ногами здригнулася. Світе тихий, краю милий, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Антон випустив лопату, вона впала без звуку. «Хто тут?» – крикнув він у темряву. «Я не один, у мене зброя!» Тиша, але тепер вона була напруженою. Хтось дивився на нього. Тисячі очей. Моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Це газ, гарячко думав він, болотний газ, галюцинації. Він схопив лопату, він копав, як божевільний. Дзень! Лопата вдарилася об дерево. Це була вона, величезна скриня. Антон впав на коліна. Він дістав лом, просунув його під віко. Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Голос пролунав прямо біля вуха. Це був голос старої жінки, втомлений, повний болю. Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Я просто роблю свою роботу, закричав Антон. Мені треба годувати сім'ю. Часи зараз такі, всі крадуть. Він натиснув на лом, дерево заскрипіло.
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала. Віко скрині піддалося з тріском. Антон спрямував світло всередину. Він очікував побачити золото, але там лежало лише старе дзеркало. І це все? Розчарування Антона перекрило страх. Дзеркало? Він потягнувся до знахідки. Але щойно рука торкнулася рами, поверхня стала рідкою. Антон глянув у нього і не побачив себе. Там стояла жінка, подерта сорочка, обличчя, як карта болю. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала й я колись на широкім світі. Антон хотів відсмикнути руку, але дзеркало тримало його. «Відпусти!» – закричав він. «Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну». Зображення змінилося. Тепер Антон бачив себе, як він продає ікони, як підписує папери, а поруч тисячі таких, як він. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Антон відчув, як його ноги засмоктує в землю. Яма почала звужуватися. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. «Я не москаль!» – заверещав Антон. «Я українець, я свій!» Жінка в дзеркалі гірко посміхнулася. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертне нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Я не перевертень, Антон вдарив по склу. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Земля посипалася зверху, курган ожив. Антон зрозумів, що це кінець. Він був похований по пояс. Він перестав боротися. Сльози текли по брудному обличчю. «Чого ви хотіли?» – прохрипів він. «Що там схоронили старі батьки? Навіщо це все, якщо там немає золота?» Зображення в дзеркалі зникло. На дні скрині під розбитим склом лежало щось інше. Там лежав старий згорток пергаменту і жменя землею. І від цієї землею йшло тепле золоте світло.
Начетверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Антон простягнув руку. Він вже не думав про гроші. Він торкнувся пергаменту. І раптом зрозумів. Тут не було скарбу для продажу. Батьки сховали тут душу, щоб вороги не знайшли, щоб діти колись відкопали. Але діти прийшли не молитися, діти прийшли грабувати. Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Антон побачив напис на пергаменті. Одне слово – воля. Він заплакав. Вперше за багато років він плакав від сорому. «Пробач», – прошепотів він, – «мамо, пробач». Він спробував закрити скриню, щоб захистити її, щоб ніхто більше не чіпав цей сон. Земля прийняла його жертву. Стіни кургану замкнулися. Гуркіт обвалу заглушив усе. Хвилина, і все стихло. Над степом зійшло сонце. Воно освітило старий високий курган. Він виглядав цілим, жодного сліду лопати. Тільки вітер тихо колесав траву, співаючи пісню про тих, хто шукає не своє, і про тих, хто все ще чекає, коли діти знайдуть те, що там схоронили.